У будь-якому ударному мистецтві надзвичайно важливо не тільки те, як ви рухаєтесь, а й як саме ставите кулак у момент удару. Здавалося б, дрібниця, але від цього залежить багато. Правильна постановка кулака забезпечує захист від травм зап'ястя та кисті, більшу силу та ефективність удару, правильну закритість стійки та компактність техніки. Існують різні варіанти постановки кулака. Хтось б'є більш класично, хтось трішки розвертає руку для зручності, але головний принцип один: кулак повинен бути анатомічно стійкий і працювати узгоджено з траєкторією удару. Неправильне положення кулака призводить до підвищеного ризику травм, втраченого контролю і слабшої передачі сили. Тому сьогодні ми розберемо, як саме кулак рухається по дузі і яку орієнтацію долоні варто вибирати для різних ударів. Щоб простіше зрозуміти принцип, уявімо коло. Саме вздовж цієї уявної лінії має рухатися наш кулак під час удару долонею всередину. Коли ви викидаєте руку, уявіть, що ваш кулак рухається по прямій, яка співпадає з даною дугою. При цьому кулак має бути щільно стиснутим, великий палець накривати два середніх, зап'ясток триматися рівно. Якщо кулак буде навіть трохи заламуватись, навантаження піде не туди і є ризик травмувати руку. Важливо пам'ятати, сила удару йде не тільки від руки, а й від усього тіла. Але постановка кулака – це фінальний момент, який або передасть енергію супернику, або забере її у вас через помилку. Отже, правильна постановка кулака – це основа безпечної ефективної техніки. Вона забезпечує силу, точність і контроль. Запам'ятайте головний принцип: рух уздовж уявної дуги кола і пряма жорстка кисть.